Полунична жуйка. Складники. Основа жувальної гумки 1 столова ложка. Барвник харчовий червоного або рожевого кольору. Полуничний ароматизатор 7-8 крапель. Цукрова пудра 10 грам. Лимонна кислота 5 грам. Гліцерин 5-6 мл. Кукурудзяний сироп 5 грам. Вітаю, товариство! Ви на каналі Кухня. Сьогодні говоримо про улюблені ласощі багатьох і дорослих, і дітей жувальну гумку. Її, виявляється, нескладно приготувати вдома. Всі складники, окрім цукрової пудри та полуничного ароматизатора, відкладаємо в сторону, все інше ретельно перемішуємо і ставимо у мікрохвильовку на 1 хвилину. Після цього додаємо ароматизатор полуниці та перемішуємо. Отриману суміш викладаємо на цукрову пудру і чекаємо, поки вона не стане зовсім густою. З отриманої маси робимо пластинки будь-якої форми, квадратики, квіточки, тварини. Можна використовувати спеціальні готові формочки. Потім ставимо все це в холодильник на 4 години. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Смачного!